Люблячий чоловік та батько, надійний син та брат, завжди усміхнений друг та товариш, справжній патріот України, який до останнього подиху вірив у мирне майбутнє своєї батьківщини. Сергій Васильєв не тікав, не ховався. Як прийшов час стати на захист рідної країни, мужньо одягнув військову форму та взяв до рук зброю. І все для того, аби його діти жили у безпеці під жовто-блакитним прапором. В нього були мрії та плани, надії та сподівання, яким ніколи не судилося втілитись у життя. сімнадцятого липня під час виконання бойового завдання по захисту України, її суверенності та територіальної цілісності Сергій Васильєв загинув. Йому назавжди тридцять шість.
Солдат Васильєв Сергій Юрійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Народився та проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер двадцять два, закінчив П Т У номер двадцять шість. Працював на вагонобудівному заводі, потім в подальшому був підприємцем. В військовій частині займав посаду старший стрілець другого аеромобільного відділення. Загинув сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Горіхово Покровського району Донецької області.
Його серце зупинилося в боротьбі за свободу, але пам'ять про Сергія житиме в серцях тих, хто його знав, любив і поважав. Його відвага, щирість і безмежна любов до родини та України стали прикладом справжнього героїзму.
Він забрав із собою частинку кожного з нашої родини, бо для моєї сестри він був люблячим чоловіком, батьком для моїх племінників. Мої батьки називали його сином. Для мене він був другом, кумом. Він настільки любив це життя, це можна сказати про кожного, але він так любив його якось безпосередньо, по-дитячому. Коли він <laughs> розмірковував над тим, чому небо блакитне, у нас у домі світло зажигалося. Я їм пишаюся. Він найкраще, що було в нашому житті. На жаль, було.
Потрібна допомога та підтримка – Сергій вже поруч. Чути сміх та жарти – то Сергій підбадьорює, розряджає атмосферу, як завжди вмів. Він умів бути опорою для всіх – для родини, друзів, побратимів. Його енергія, світла усмішка і тепле слово лікували душі, надихали. Сергій був не просто людиною, він був вогником, який зігрівав навіть у найтемніші часи. Його присутність відчувалася у кожному погляді, в кожному слові підтримки, в кожному обіймі. І навіть тепер, коли його немає поруч фізично, він продовжує жити в спогадах, у вчинках, у щирому добрі, яке сіяв навколо себе.
Были в лесах, работали, росли. Когда сюда приезжали, отдыхали. Вся жизнь повязана. Как он вошел в нашу семью. Еще весной сказал: теперь, дядька, будем вместе день В Д В отмечать.
Ну, до первого своего дня он так и не дожил. Его первый бой никогда не закончится. Он всегда будет с нами.
Сергій був тим, хто не тільки вірив у перемогу, а й щодня наближав її своїми вчинками, своєю відданістю. Він не жалів себе заради майбутнього, заради того, щоб його діти могли зростати у вільній, незалежній державі, де панують мир і справедливість. Тепер його ім'я серед імен героїв, що навіки вкарбовані в історію нашої країни. І хоча біль втрати неможливо втамувати, ми зберігатимемо пам'ять про Сергія Васильєва, гідного сина своєї землі, мужнього воїна, який не відступив і не зрадив. Вічна слава герою, вічна пам'ять. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.